При в'їзді з Ужгорода в Мукачево на вершечку гори нас зустрічає розп'яття, а ще на ній росте шипшина. Цих гір, Ловачку, Червоногірку, що тягнуться вздовж траси Чоп-Київ, ще не облюбували туристи. Поки що шлях до цієї гори лежить через терни, але міська влада планує організувати тут цивілізований оглядовий майданчик. А замість цього хреста планують встановити скульптуру Спасителя на кшталт тієї, що в Бразилії, щоправда, меншу.
Основна мета – це пам'ятник Ісусу Христу, який би захищав місто, і він прикрасить також територію нашого міста.
Він буде подібний до того, що в Бразилії?
Дуже навіть подібний, тобто розставлені руки, і він дивиться на небо, і, напевно, кращого не можна придумати. Це не копія, але вона подібна буде до того пам'ятнику. Буде відповідний постамент ще зроблений, глядацька площадка, тобто він буде піднятий вище, ніж сьогодні основа хреста.
Тридцятиметрова статуя в Ріо приваблює чимало туристів. Побудована тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, трамвайна лінія підходить майже до вершини пагорба. Кінцева зупинка всього за сорок метрів під статуєю. А звідти треба піднятися по двохсот двадцяти сходинках до постаменту, як альтернатива – підйомники. При хорошому проєктуванні у Мукачеві може з'явитися маленьке Ріо-де-Жанейро.
Така ідея є, і вона буде реалізована. Значить, я вже мав можливість з спонсорами, які готові цю роботу профінансувати, дивитися макет проєкту. Він дуже гарний, хоч він буде в досить великому розмірі, поки що мова йде до семи метрів. Зараз архітектура розробляє глядацьку площадку, тобто туди наверх будуть ступеньки. Там біля цього пам'ятника можна буде прогулятися.
Тут можна побачити місто з іншого, але не менш привабливого боку. А ще побачити те, чого ніяк не побачиш із замкової гори. Спаситель, який обіймає все місто, стане ще однією атракцією, а також охоронцем Мукачева. Освячений хрест, який сьогодні виконує функцію оберегу, перенесуть. Місце його розміщення ще погоджуватимуть з релігійними конфесіями міста над Латорицею.